Учітесь, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужії, і немає злому. На всій землі безконечній веселого дому. Обіймайте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками. І обмитих поцілуйте вольними вустами. І забудеться давня година, і оживе добра слава, слава Україні! І світ ясний на вечірній новий засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.